чотириста дев'яностого року до нашої ери персидський шах Дарій Другий зібрав велику армію для карального походу проти європейських греків. Це стало його відповіддю на повстання в Малій Азії грецьких полісів. Хоча й велика частина армії загинула під час штормів, її кількість все одно була великою – двадцять шість тисяч горлорізів прибули в Елладу за наказом Дарія Другого. Тоді ж греки зібрали й свою армію. Грецька ж сторона виставила десять тисяч афінських гоплітів, елітну армію того часу, важку піхоту. Також в коаліцію вступили тисяча платейців, а ще мала б доєднатися Спарта, проте через релігійні свята вона мусила затримати свій похід. Командував об'єднаною грецькою армією полководець Мільтіад, а ще тоді вперше згадується грецький гопліт, а пізніше й політичний діяч Фемістокл. Греки вирішили не давати персам просунутися вглиб своєї території, тому вирішили розбити їх ще на березі, доки перси не оговталися після мандрівки до Греції і важких штормів. Перси безумовно знали про свою чисельну перевагу над греками, тому вирішили не мудрувати над тактикою, а в своїй старій манері навалитися на них всі одразу та задавити числом. Мільтіад же, побоюючись оточення, наказав вишукувати гоплітів з флангів, а посередині поставити платейців та легку піхоту афінян. Довгий час жодна з сторін не наважувалася атакувати ворожу сторону. Греки, маючи перевагу, стоячи на возвишенні, чекали, що перси атакують їх першими. Проте через багаточисельні образи в сторону греків від персів, зрештою вирішили більше не вагатися. Вони впевнено пішли в атаку. Перси цього і чекали. Перси прийняли бій греків. Оскільки гопліти і легка піхота становили більшу частину грецької армії, у них не було лучників та кавалерії. Вони покладалися виключно на великі щити гіплони та довгі списи. Перси ж мали різноманіття озброєння – від списів та обрізаних щитів до луків та метальних дротиків. А також в їхніх рядах була тяжка піхота, котра явно б стала сильною загрозою для греків. Та в еллінів особливо не було вибору, вони немов таран неслися на персидські щити. Персидська ж сторона сподівалася, що завдяки своїй чисельній перевазі вона зможе витримати навіть такий сильний натиск, як грецька фаланга. Особливо великі надії перси покладали на свою тяжку піхоту.
Та вони зрозуміли, що явно недооцінили своїх ворогів. Щойно обидві сторони зійшлися в запеклому рукопашному бою, де грецькі гопліти продемонстрували всю свою майстерність та несамовитість в ближніх зіткненнях, за що їх прославлятимуть ще не одне століття. Персиди ще намагалися чинити який-небудь супротив, проте будьмо чесними, що таке персидська стіна щитів проти легендарної грецької фаланги. Бій тривав протягом кількох годин, допоки греки не потіснили персів назад до берега. Там вони ще намагалися тримати яку-небудь оборону, та вже було зрозуміло, що персидський полководець Артаферн матиме два виходи – або стрибнути в море, або самому лягти під ніж розлюченому Дарію, коли той дізнається, що він програв набагато меншій за чисельністю грецькій армії. З цих слів вже можна зрозуміти, що перси виявилися безсилими перед грецькою фалангою, котра ще й наступала на них зверху, а вони вимушені були тримати оборону знизу. А завдяки шаленому фланговому натиску грецьких гоплітів перси все ж таки похитнули свої ряди та вимушені були відступити до своїх кораблів та втекти з поля бою. Втрати в цій м'ясорубці з грецької сторони зіставили близько двох сотень чоловік. Перси ж втратили шість з половиною тисяч чоловік лише вбитими. Персидський шах Дарій Другий був сам не в собі від люті, він вже збирався зібрати нову, десять разів більшу армію для того, щоб остаточно покорити греків. Та не зумів, помер від хвороби. Та його наступник Ксеркс Перший ще збере таку велику армію, вирушить з нею на Грецію, і грекам треба буде ще боротися за свою незалежність.